Всім доброго дня, шановні, не знаю, слухачі, читачі та, напевно, глядачі, тому що можуть і слухати, і дивитися. Сьогодні у нас така розмова з письменницею, волонтеркою та відомою українською діячкою Ксенією Фукс. Ксенію, тобі пару слів.
Вітаю всіх зі дощевого слеш спекотного Берліна. <laughs> Не можу вже дочекатися, коли я буду знову вдома в Україні.
Так, у нас виходить, в видавництві 21 вийшла недавно твоя книга «12 годин чоловіка». Це можу собі дозволити сказати, що це логічне продовження першої книги «12 сезонів жінки», хоча вони і пов'язані, і не пов'язані, але про це вже будемо пізніше говорити, не сьогодні. Ось, я сьогодні хочу тебе так запитати більше не про твою літературну діяльність, а про волонтерську та якусь таку ініціативну твою роботу, чим ти займаєшся взагалі, і, звісно, про війну трішки тебе запитати. Почнемо?
Поїхали.
Так. Перше запитання. Яким було твоє 24 лютого?
О, воно було досить цікавим, тому що в мене як до 24 лютого, так і після, мені здавалося, що в мене всі журналісти міста Штутгарт жили в мене в кімнаті, просто безвилазно. Одні приходили, інші виходили. І якраз напередодні 23-го і 22-го вони приходили до мене знімати інтерв'ю, питати, а от що буде, якщо буде війна, і от всі ці однакові питання, вони не були дуже підготовленими та різноманітними, ну, тому що ми вже почали і до 24 лютого робити дуже багато демонстрацій, привертати увагу до всієї цієї ситуації. І тому я вже давала дуже багато коментарів, і мене розбудив якраз журналістський дзвонок. Я спала, і мені подзвонив журналіст і скаже: ви можете прокоментувати ситуацію? Я спросоння, я ж вам вчора вже все розповіла, ну що ви ще хочете від мене? А вони такі: ну, ніби то у вас же там війна почалася, ми ж про це якраз вчора говорили. І він такий: о, вибач, ви ще не знали. І я, звісно, ще не знала, і я сказала: вибачте, давайте поговоримо пізніше. І так, і я відкриваю телефон, ну і все, і далі, я думаю, зрозуміло, що там.
Які у тебе перші думки твої, ну, тобто шок, а потім, ну, після шоку були якісь, не знаю, там перші, як довго ти відходила, чи ти досі в цьому стані шоковому?
Ну, певний шок, звісно, був, хоча Я ніколи не можу порівняти свій перший шок, який був 2014 року, коли я побачила свій будинок, в якому я прожила все своє життя в Донецьку по німецьких каналах, і оце був шок тоді. І мені здається, вже через те, що в мене був військовий досвід, і я багато чого бачила, і в зоні АТО, і в Донецьку, і на окупованих територіях, то, звісно, я вже була готова. Я була 100% впевнена, що війна почнеться, просто я не знала, коли точно. Але я знала, я була на 100% впевнена, що це буде. І так, звісно, це перша просто думка була, де мої рідні, друзі, чи всі в безпеці, тому це перше, що ти робиш, всіх обдзвонюєш, і на щастя, зі всіма був дзвінок. Це була така дуже приємна несподіванка до мене, що я зі всіма була на зв'язку. Хоча до того в мене були цілі місяці, коли я, наприклад, не мала зв'язку з батьком, який знаходився майже весь час на непідконтрольній території. Тому змішані були дуже сильно почуття. А потім мене просто все це захопило, приїхали журналісти, ми потім пішли на демонстрацію, і вже, мені здається, з того часу я і живу в такому якомусь темпі військовому.
Ну, власне, ми так плавно підходимо до наступного запитання. Це щодо того, як ти почала допомагати, коли ти почала допомагати українцям, військовим і загалом. Тобто ти почала, так би мовити, після другої активної фази чи раніше ти займалася волонтерським рухом?
Так, я вже була навчена всьому цьому, тому що з 2014 року вже навчилася, тобто знали просто, що окей, треба просто згадати перший день, коли ми почали допомагати у 2014 році. Тому перші дні це, звісно, були витрачені на пресу і на демонстрації, і на розмови з Бундестагом, з німецькими політиками, з людьми, які були дуже добре налаштовані до нашої організації. Тобто я голова організації «Українське ательє культури та спорту», і волонтерська діяльність там в нас поставлена на дуже високому рівні. І потім, як тільки ми повідмахувалися від всіх журналюг, <laughs> то це просто декілька днів йшло на підготовку логістичних ланцюжків, щоб це було просто все, що ми замовляли, щоб ми були 100% впевнені, що воно дійде туди, куди воно має дійти. Ми вибудували цей ланцюжок і потім засіли за роботу. І Я не знаю, чим я не займалася, але принаймні, якщо говорити конкретно про допомогу, то я була відповідальна саме за закупівлі. Ну, тобто, власне, я своїми руками закупила товарів більше ніж на шестизначну суму євро, і все це відправилося на передову, а також в лікарні. І це не враховуючи, я не знаю, скільки тонн гуманітарної допомоги, які ми збирали. Ну, це були просто вантажівки, тонни вантажівок. Окрім цього, я потім 1 березня переїхала в Берлін і працювала 3 місяці в волонтерському штабі перекладачкою. І це, я вважаю, був найважчий період за все моє життя. Навіть в АТО не було так складно.
А чому, перепрошую, що перебиваю тебе, чому важко було?
Тому що якраз я була тою призмою, яку я як губка всосувала всі ці історії, і, відповідно, потім вже в себе в голові фільтрувала, і потім ну, що треба перекладати, а що не треба перекладати. Тобто наслухалася я дуже багато, набачилася ще багато, і окрім дуже важких емоційних історій, також я зустрілася з дискримінацією, з цькуванням мене через українську мову, доходило до поліції. Я зараз знаходжусь під офіційним захистом кримінальної поліції Берліна. Мені пошкодили майно, мене намагалися запугати, залякати, тобто було дуже багато неприємних історій з цим пов'язано. В штабі мене постійно цькували, принижували, обзивали всіма можливими і неможливими словами. Через те, що я принципово не говорила російською, люди, які приїхали з України. І от це от був для мене шок. Не те, що в нас війна почалася, а те, що люди продовжують нести руський мір в Німеччині, яка допомагає і допомагає дуже суттєво. Я маю зараз на увазі не німецьких політиків, а німецьке населення, тому що цей волонтерський штаб був зроблений німцями. Абсолютно все було засновано на пожертві і на волонтерстві, і люди це не навчилися цінувати. Звісно, не всі, але дуже переважна більшість.
Та, дивися, ти говориш про цькування в штабі, тобто це самі німці чи українці? Ну, трішки детальніше.
Боже упасі, які ні-ні-ні-ні-ні, це українці або люди, які видавали себе за українців. Ну, тобто, умовно кажучи, коли я казала їм, вам принести каву, вони просили, по-перше, перейти на російську, а по-друге, закидували, що та що ж вони спасалися, врятувалися від фашистських бомб у Харкові для того, щоб приїхати в Берлін і почути від фашистки фашистську мову. І це мене просто вбивало, тому що я просто не могла зрозуміти, для мене це був як якийсь сюрреалізм, я просто не могла розуміти, що це дійсно зі мною відбувається.
Але, як я розумію, це не правило, скоріше, та це виняток.
От. Цей виняток занадто великий, щоб робити його винятком. І я спілкуюся з волонтерами з дуже великих міст України. І, звісно, неймовірна кількість людей, які дякують за просто добре слово, за обійму, за будь-яку допомогу. Але я б сказала, половина, якщо не більше, людей, які не спілкуються українською мовою, а тільки вимагають, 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 і їм всього мало, і вони приходять і питають мене, як обійти німецькі правила і як порушити закони. Я думаю, люди, звідки ви приїхали? Чому ж ви принижуєте мене і принижуєте мою націю, і мою країну, і мою культуру? І мені було дуже важко перекладати такі запити.
А тепер зрозуміло, чому ти сказала, що тобі досить, досить важко було працювати в той період. Дивися, ти згадувала недавно, ну, свою організацію, та Українське ательє культури та спорту. Чим, власне, займається ця організація?
Ну, взагалі-то ми її створили для того, щоб якраз відійти від позиціювання України як жертви, а радше наголошувати на нашій культурній спадщині, тому воно і так і називається «Культура та спорту». І всі ці роки ми створювали багато культурних міжнародних проєктів. Ми випускаємо єдиний такий в такому роді білінгвальний журнал україно-німецький «Гельблау», якою я є теж редакторкою. І зараз <laughs> знадобилося 5 років для того, щоб його замовили майже всі німецькі книгарні і бібліотеки, так, для того, щоб в них теж був контингент української літератури, яку вони ще і самі, ну, періодики, не літератури, яку вони ще і самі розуміють. Ну і якраз разом із журналом я почала займатися наповнюванням бібліотечних фондів українськими книжками, а також надсилати точечно вже українські книжки нашим переселенцям, адекватним переселенцям, які дійсно сумують за рідною мовою і хочуть читати книжки. Для таких я людей готова дуже багато всього зробити.
Звісно, після 24 лютого наш фокус трошечки перейшов у бік поточних потреб, тобто це демонстрації, це допомога на місцевому рівні, це хотлайн-лінія для українських переселенців, але також це і бенефітні концерти, і акції. Зараз я влаштовую дуже багато українських виставок. Наші хлопці займаються футболом та іншими спортом з новоприбулими маленькими <laughs> спортсменами. Ну і окрім цього, ми продовжуємо робити міжнародні проєкти. Зараз отримали гранти, будемо знову робити український кінофестиваль в Берліні, міжнародний проєкт, який присвячений культурі пам'яті якраз, щоб не забувати це все. Тобто це ще й місцеві фестивалі культур, ну, такий маленький такий відсоток того, <laughs> чим ми тут займаємось. От, уважно, що більше можна на нашому сайті подивитися, це UAX.de, просто подивитися всі наші проєкти, і просто для того, щоб ви розуміли, що наша діаспора тут – це міцний тил, і ми живемо, в принципі, тільки заради того, щоб популяризувати українське та наголошувати на тому, що за що ми, в принципі, боремося, що це не просто війна території, ми захищаємо своє, ми захищаємо наші цінності.
Насправді, Насправді, досить багато робите, і не тільки в плані матеріального, та гуманітарна допомога якась, а і в культурному, на культурному фронті теж дуже важливо воювати, тому що, ну, типу, це важливо, це надзвичайно важливо. Ось, і наступне у мене питання було таке на рахунок того, як ти вважаєш, ну, тобто війна вже триває там,
І наступне в мене питання було таке на рахунок того, тобто війна вже триває там,
з мікрофоном щось, перепрошую. Війна триває вже там, ну, 160 днів, та, і, власне,
з мікрофоном, перепрошую. Війна триває вже там 160 днів, так? І, власне,
як ти вважаєш, українці не
як ти вважаєш, українці
звиклися з цією думкою, що це, власне, вже, ну, не знаю, якщо там перші дні був шок, неприйняття, то зараз вже, типу, окей.
не звиклися з цією думкою, що це, власне, не знаю, якщо там перші дні був шок,
Типу, ну, як ти вважаєш, типу, це окей, чи це не окей, чи як бути в такому випадку?
це не окей, чи як бути в такому випадку?
Людина пристосовується і адаптується до будь-яких умов, і це і захисний механізм нашого мозку адаптуватися до поточних умов, інакше ми всі помремо просто від болю, від шоку. Тому це, я вважаю, нормально, що ми не те, що ми звиклися з війною, а просто війна стала частиною нашого життя в тому чи іншому сенсі. І ми підлаштовуємо наш побут, наше життя в умови військового стану. Та? Мені дуже подобається вислів war-life balance. <laughs> Ну, я не знаю жодного українця, якого би війна не якось торкнулася особисто. Тому як можна до цього звикнути? <laughs> Я не думаю, що до цього можна якось, ну, забути чи звикнути. Просто нам треба жити далі, і жити тільки стрічками новин і болем просто, ну, неможливо, якщо ми хочемо перемогти.
Дякую, дякую. Та, і
Дякую, дякую. Так, і
насправді я не думав про це, а ми дійсно не звиклися, а звикли скоріше.
насправді я не думав про це, а ми дійсно не звиклися, а звикли скоріше.
Тобто ми розуміємо, що війна продовжується, але наше життя теж продовжується.
Тобто ми
І ми живемо в такому темпі, типу,
розуміємо, що війна продовжується, але наше життя теж продовжується. Ми живемо в такому темпі, типу,
тривогами в сховище, тривога закінчується, ми продовжуємо працювати.
тривогами в сховище, тривога закінчується, ми продовжуємо працювати.
Саме так, тому що нам теж триматися треба за дещо, ну, за щось, хоча б маленький шматочок якогось реального життя, просто допомагати нам для того, щоб ми далі продовжували боротися.
Дивися, друге, ну, типу, наступне питання,
Тому я як бачу, що...
Дивись,
що у нас технічно, напевно, та, збилося щось по цьому. Та, чути мене?
Угу. Так.
Угу. Та, я хотів, дивися, ти вже ти в Берліні, тобто і ти, ну, дивишся, слідкуєш за новинами місцевими, і це є, ну, така підв'язка до питання, як говорять про Україну в місцевих ЗМІ, як говорять, ну, типу, німці, як говорять місцеві, ну, тобто не місцеві ЗМІ, а, власне, жителі. І це питання до того, чи світ, ну, він досі нас підтримує разом, ну, тобто колективний Захід, як часто говорять, чи не, ну, чи згодом не перестануть підтримувати Україну, чи не перестануть, не знаю, якось дбати про нас, допомагати?
Ну, я можу сказати, що німецькі ЗМІ я не дивлюся, бо вони мене відверто харять. Там теж повний трендець відбувається і далекий від суб'єктивного Далеко від об'єктивного журналізму. Тобто, якщо хтось думає, що тут все добре, а в нас ні, ви помиляєтеся, усюди є проблеми. І мені вистачає своїх якихось джерел інформації для того, щоб тримати руку на пульсі і знати, що відбувається в нашій країні. А що там публікують німецькі ЗМІ, мені, якщо чесно, відверто начхати на них. Але це не означає, що мені начхати на загальну проблематику німецьких ЗМІ. Ну, тобто, якщо треба було виходити на демонстрації проти Овсяннікової, ми це робили і виходили. І ви можете побачити, як дійсно працює демократія на Заході. Їй не продовжили контракт, а я впевнена, що все це тільки через тиск суспільства. А загалом медіа – це така штука, це треба теж розуміти. Взагалі біологію медіа. Це завжди пошук якихось новинок, сенсацій, а постійно говорити про війну і про смерті жоден слухач, жодна нормальна людина не буде сприймати ці новини кожен день 24/7. Це просто неможливо. Для жодної людини це неможливо. І це треба теж розуміти. А що вони не будуть, скільки в нас там буде ця війна, вони не будуть кожен день ставити її усюди. Тому і важливо нам вже, ми вже тут з креативним підходом вже <laughs> до всіх демонстрацій підходимо, що це не просто демонстрація, завжди якийсь перформанс, яка акція, тобто нам просто треба своєю роботою далі робити все те, щоб вони звертали на нас увагу. Тому ми і далі будемо продовжувати цей культурний фронт для того, щоб в нас було якомога більше медіавиходів, але з абсолютно різних ракурсів, не тільки про те, що в нас там відбувається. От я повернусь з України, ми почнемо вже прицільно готуватися до кінофестивалю. Звісно, головна тема там буде війна. Запускається проєкт культури пам'яті, в якому ми будемо робити паралелі між Другою світовою війною та російсько-українською війною сьогодення. Я зараз відправила грант на велику виставку «СМСки з Маріуполя» для того, щоб в центрі міста всі бачили, що ці варвари зробили з нашим містом і з нашими людьми.
Просто нам треба розуміти, це пов'язане з твоїм попереднім питанням. Всім українцям треба зрозуміти, що це марафон, що це затяжний марафон, і нам треба якось купити для себе якусь щось, що нас буде тримати, ну, якийсь ресурс для відновлення, для того, щоб далі робити все можливе, щоб українське питання залишилося в медійній агенді, тому що вона дуже-дуже нестабільна. Це тільки ковід там тримався 2 роки, <laughs> а війна не ковід. Ні.
Війна, мені здається, набагато жахливіша. Тобто ковід, ну, типу, це теж погано і теж жахлива річ, але війна, ну, це те, чого не має існувати вже в цивілізованому світі.
Набагато жахливіше. Тобто ковід, це теж погано і теж жахлива річ, але війна це те, чого немає існувати вже в цивілізованому світі.
Тобто один мій знайомий каже, що воювати тоді, коли ми хочемо колонізувати Марс, це досить
Тобто один мій знайомий каже, що воювати
абсурдно.
тоді, коли колонізувати Марс, це досить абсурдно.
Абсурдно, так.
Так.
Саме так.
І напевно, таке заключне питання, просто умовно, я сиджу в Чернівцях, ти сидиш в Берліні, і у нас, ну, ти знаєш, я хочу зараз поговорити про синдром вцілілого.
І напевно, таке заключне питання, просто я сиджу в Чернівцях, ти сидиш в Берліні, і у нас, ну, ти знаєш, я хочу зараз поговорити про синдром вцілілого.
Як боротися з ним, чи з ним потрібно боротися, і, ну, типу, і це чи нормально відчувати себе винним в тому, що ти в безпеці?
Як боротися, чи потрібно боротися, і, ну, і це чи нормально відчувати себе винним в тому, що ти в безпеці?
Ну так, це розповсюджена думка, але, ну, по-перше, я не вважаю, що ти в безпеці, <laughs> і будь-яка людина в Україні в безпеці. Тому це індивідуально дуже. Тут взагалі не можна дати якусь одну відповідь. Просто якщо людина відчуває, що їй потрібна підтримка, в підтримку. Зараз, мені здається, найпоширеніша і професія, ну, окрім медиків, яка найбільше має попит в суспільстві, це дійсно психотерапевти, яким доведеться дуже-дуже довго розгрібати всі травми, які нам принесе і приносить ця війна. Це абсолютно мені здається, що взагалі слово «нормально» це, ну, не, в нас війна. Яке слово «нормально»? Нічого не може бути нормального чи ненормального. Важливо, це твоя власна безпека і безпека твого оточення. І Просто нам кожному зараз треба дбати про свою психіку. А як там в кожного ці травми вилазять, це ж теж індивідуально. В когось це синдром вцілілого, в когось це флешбеки, які пов'язані з 2014 роком, в когось це втрата, яка вже сталася. Тут дуже багато психіатричних скарг, з якими зараз стикається наше суспільство. Я всім пропоную займатися арт-терапією. Це те, що витягувало мене і витягує, і я займалася всі ці місяці за допомогою прекрасної організації «Пласт» німецької. Ми творили з дітлахами і з їх матулями, ми займалися мистецтвом і таким самим намагалися трошечки себе реабілітувати. Хоча б просто, щоб на ці декілька годин був відключений в усіх телефон, це вже багато чого вартує, щоб люди сконцентрувалися на якійсь прекрасному хобі чи прекрасному занятті, аніж читати, гортати новини, плакати і так далі.
Я дуже тобі вдячний за цю нашу з тобою розмову, але на війні, на темі війни якось закінчувати не хочу. Власне, розмову. Зрозуміло, що вона триває, але можеш сказати, не знаю, побажання, якесь теплих слів для наших, ну, виходить, читачів, слухачів та глядачів, хто як буде дивитися цей стрім наш з тобою розмову, та?
Ну, по-перше, я буду дуже страшенно рада зі всіма побачитися, хто в найближчі часи знаходиться на заході України. Я збираюся відвідати Львів, Івано-Франківську область і заїхати в Чернівці, тому буду дуже рада пообійматися, <laughs> випити кави, тому що, ну, це обійми, це також наша реабілітація, це те, що нас підтримує і дає якусь такі додаткові сили. Тримайтеся разом, не забувати, що ми люди в будь-якій ситуації, не забувати про людяність і про доброту, тому що, ну, саме цим ми відрізняються від нашого ворога. Тому що українці надзвичайно людяна нація, емпатична, і те, що ми завжди можемо один одному прийти на допомогу. І я дуже цим пишаюся.
Все, дякую тобі велике. Ми чекаємо тебе на заході і подивимося, як це гарно пити каву, як це гарно обійматися. І запрошуємо всіх наших любих друзів, тому що у пані Ксенії будуть презентації її нової книги. Ми так анонсуємо це, але коли, що і як, ми поки що будемо досі тримати в секреті, тому що має бути якась така родзинка, та, в цьому всьому.
Скоро, але дуже скоро.
Так, дуже скоро. Все, я тобі дуже вдячний за розмову. Тобі гарного дня і пока.
Дякую.